З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: «Як вам здається? Один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: «Я іду, пане», але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть: «Перший». Промовляє до них Ісус: «Воістину кажу вам, митники й блудниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоан дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники й блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися і після, щоб повірити йому».